Як допомогти дитині під час збройної агресії? Говоріть простими, короткими, зрозумілими фразами. Обнімайте дитину. Обійми мають демонструвати вашу надійність і спокій. Дозволяйте дітям переглядати мультфільми, грати в ігри, комп'ютерні ігри. Залучіть дитину до хатніх рутинних справ, приготування їжі, смаколиків. Розповідайте казки, історії, читайте вголос. Обговоріть вашу цивільну оборону. Слухаємося дорослих, не сперечаємося, слідуємо наказам дорослих. Складіть дитячий рюкзачок-рятівничок, улюблена іграшка, солодощі, аркуш паперу з інформацією про дитину, батьків або близьких. Підтримуйте зв'язок. Домовтеся з рідними про інший спосіб зв'язку на випадок втрати зв'язку. Правила схованки. Поясніть дитині, де будете ховатися під час небезпеки та як слід там поводитися. Бережіть себе і ваших дітей. Мирного неба!